А кітка Соня казала, що треба слідкувати за вагою котика, щоб уникнути проблем зі здоров'ям. Але як же це робити, якщо котусик так мило просить смаколики та вдає голодну непритомність, щоб отримати додаткову порцію корму? Ну що, котерубчика, маю для вас декілька лайфхаків з котячого світу. Перше, підберіть котику менш калорійний корм з високим вмістом білка. Білок допомагає котикам відчувати себе ситими, що може призвести до меншого споживання їжі. Друге, розрухайте котусика, грайте з м'ячиком або вудочкою, придбайте для котика іграшку головоломку або ігровий комплекс. Все це буде сприяти додатковій фізичній активності, яка в свою чергу дозволить врегулювати кількість споживаних калорій. Третє, введіть режим харчування та розрахуйте чітку норму корму на день. Але ви спитаєте, що робити, якщо я весь день на роботі, хто буде годувати котика? Кітка Соня радить придбати автоматичну годівницю, яка буде сама за встановленим графіком висипати потрібну кількість корму. Такий девайс коштує всього тисячу сімсот сорок дев'ять гривень і буде служити